Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Починаю я його із різдвяних таких покупочок на Миколайчика. Дітям нашим у клас ми вирішили подарувати ось такі, ну не набори, ні, просто замовляли наборами, тому що так було вигідно. Коробочки красиві, потім, не знаю, може десь кудись в клас віднесемо їх, шкарпеточки. Ось такі тепленькі, всі вони різні, всі вони новорічні, нейтральні, хлопчикам і дівчинкам підійдуть. Розмір до тридцять шостого. Зараз я вам всіх їх розкладу, покажу, що як, де і до чого. Так, ось таке перші, це така киця зі шляпкою. Тут якийсь, господи, це, мабуть, вовк чи медвідь, чи хто це, мабуть, вовк. Сніговичок і ось такий Дід Мороз у наборі. Вони всі тепленькі там внутрі, з невеличким таким начосиком, непогані, м'якенькі, гарної якості. Заказувала я, замовляла на промі. Одна коробочка сто сорок чотири гривні обійшлася. В коробочці чотири носочки, чотири носочків, і доставка була безкоштовною. Єдине, що е, вийшло трішечки неправильно. Я замовляла вісім коробочок, мені прислали їх шість, тому що виявилося, що у них дві не вистачає. І сказали вони мені це вже після того, як я забрала посилку і зрозуміла, що щось я мало плачу, бо був наложений платіж. Коротше, ще п'ять носочків мені доведеться поїхати десь чи в Аврору, чи в Червоний маркет докупити дітям. Але буду підбирати максимально подібні до цих. У нас ще є такий магазин «Родина», де дуже непоганої якості є шкарпеточки, носочечки. Тому спробую там підібрати, тому що е, сьогодні у нас тридцяте число Андрія. До речі, всіх Андріїв і Андріївн я вітаю зі святом. Е, у мене племінник Андрій, він дивиться мої відео, я також його вітаю зі святом. Вже сьогодні поцілувала, подарувала подарункові сто гривнів йому, бо хлопець дорослий, нехай собі купує сам, що побажає.
Ось так. Тому ось такі у нас дітям подаруночки. Ще до них буде або Дід Мороз, або сніговичок шоколадний. І такі ми симпатичні мішечечки замовили у нашої знайомої тут в місті. Попакуємо їм, позав'язуємо красиво е, стрічечками і покладемо під ялиночку. шостого числа дітки прийдуть до школи і заберуть свої подаруночку. Тому, тому якось на Миколайчика вирішили ми трішки по-скромному. На Новий рік ще не знаю, чи ми будемо вітати, чи не будемо вітати дітей. Я вважаю, що основний подарунок діти отримують все ж таки на Новий рік вдома. Від домашнього Діда Мороза, а не у школі. Раніше колись у школі дарували подарункові оце ці цукерки, набори, а зараз я сумніваюся, що їх будуть дарувати, тому не знаю, ще поки не думали, поки, поки це свято у нас на носі, тому ось таке діло. Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дане відео фудбуку починаю з овочевого супа. Е, овочевий супчик. Тут картопля, морква, капуста брюссельська, капуста цвітна, е, філе, філе, філе шматочками. І також я жарила ще нагетси, в мене трошечки залишилося яєчка, і я це яєчко сюди як болтушечкою такою зробила. Тому ось такий у нас овочевий супчик, без олії, без вершкового масла, без ніде нічого, тільки від філе трошечки наварчику і все. Також у мене тут макарони, ракушки звичайні, і тут ось сюди, бачите, філе. Також це я доньці, бо її смажене не можна. Вже один шматочок вона з'їла, один шматочок ще їй на вечір до макарончиків. А у сина я посмажила йому нагетси. Йому і мені, тому що йому таке можна. То ось таке у нас меню сьогодні. Завтра буду, мабуть, із індичого фарша робити ще домашні пельмені, тому що, ну, їх буде і син їсти, і доньці їх також можна. Тому всім приємного апетиту. Дівчата, на вечерю у мене сьогодні дивна страва під назвою варенико хінкалі. Вареники три ведмідя я купляла крайній раз з картоплею, з цибулькою зажарила. Скажу так, ті, що до цього я брала левада, мені більше подобаються. По-перше, тут сіруватий, не сильно красивий, апетитний колір у цих вареників, а ті такі красиві, і зліплені, і тримають форму класно, і все. Тут темна якась всередині картопля, не така ніжна. Смак нормальний, але ну, ті були краще. А хінкалі. <laughs> У мене в морозилці лишалося сім хінкалій. Я вирішила, щоб вони просто так там не лежали. Я відварила спочатку хінкалі, вони там дві хвилинки прокипіли, кинула туди вареники, все це переварила, перемішала з цибулею. Коротше, на вечерю у нас варенико хінкалі. <laughs> Ось такий лінивий варіант, але смачно.
А ще, що я вам сьогодні не показала, це купила я ковдри дітям, вже хотіла застеляти, і тоді згадала, що вам не показала. Е, фірма Руно, Україна, е, розмір сто сорок на двісті п'ять, півтора. Е, так, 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 що тут? Мікрофайбер, сто відсотків поліестер, е, наповнювач подушки ні, наповнювач ковдри, силіконізоване волокно. Ось таке. Це одна ковдра, це для сина я взяла. Така вона пухкенька, гарненька, всередині просто сіренька, тут така, як нібито в'язка. п'ятсот дев'ять гривень на розетці я віддала. І друга це для доньки. Я взяла також фірма Руно, розмір сто сорок на двісті п'ять, все так само. Тут е, силікон поліестер. Я не знаю, я не розбираюся, що краще. Антиалергій, антиалергійний наповнювач, це вже мене радує. У нас з чоловіком точно така сама ковдра, і ми вже вкриваємося нею три роки, і все чудово, і переться, і не скомкується, ніде нічого. Також така цупка, також коштувала п'ятсот десять гривень. Тому ось такі дві ковдри сьогодні я купила дітям на зиму обновити. Дівчата, зібрала дітям миколайчиків, це для школи, це вирішили ми з батьками. Шкарпеточки, які я вам на початку відео показувала, потім в кожну... Кожний мішечок, такий мішечок ми купували окремо. В кожен мішечок ми клали такого Діда Мороза, там всередині подарунок, ну, шоколад і якийсь солодкий подарунок. дев'ятнадцять гривень коштував цей Дід Мороз, двадцять гривень, дев'ятнадцять коштував мішечок, такий воно красиво виходить. Ось сюди сам цей мішечок такий. Ну, він, звісно, з квіточками, але все одно, я думаю, діти сильно придивлятися не будуть. Веселий, різнокольоровий мішечок дівчата зможуть використати собі там для чогось. Хлопці то таке, може, мами заберуть, а дівчатам згодиться. Тому ось такі невеличкі, симпатичні миколайчики поїдуть до школи дітям під ялиночку, яку я... У мене була ялинка на протязі там років десяти ми користувалися тією ялинкою. Я її подарувала для нашого класу, тому що я хочу побільшу іншу собі придбати і придбаю найближчим часом. Купили ми іграшки, ну як купили, деякі придбали там пару дощиків, все решта, кожен із свого дому там по декілька іграшок привіз. Тому у діток буде ялиночка, у діток будуть ось такі миколайчики кожному. І ще я в Аврорі зараз покажу, що купила від себе на Миколая дітям. Сину я придбала ось такі навушники, ми вже їх протестували, гарно працюють, гарно грає музика. Здається, сто шістдесят дев'ять чи сто вісімдесят гривень вони коштували, тому що він, е, зламалися в нього навушники, він там відео слухає через ноутбук або через комп'ютер, щоб не на повну гучність, він вмикає собі через навушники. Ми йому колись купували ще в Польщі, вони вже зламалися, вже майже нічого, один геть не чутно, е, одне вушко, а друге ледь-ледь-ледь, тому вирішила, що Миколайчик йому в цьому році подарує навушники. Навушники і, мабуть, упаковочку барніків і таку знатну-знатну таку рисочку, як дерево, <laughs> щоб знав. А доні зараз покажу.
Є ось такі подарунки в Аврорі, сюрпризи. За вісімдесят, на вісімдесят вісім гривень купляєш і сорок дев'ять гривень іде в подарунок така коробочка. Що в ній може бути? Шукай всередині ювелірну прикрасу, ем, омріяний дім, достаток, кохання, пухнастик, малюк, мандрівка. Далі буде цукерка обов'язково, я знаю, що. І там буде знижка від Аврори або ще якийсь подарунок, і щось, мабуть, із цього я таки не зрозуміла, якісь наліпки чи талісмани, на щастя, я навіть ще не знаю. Коротше, я придбала дві такі коробочки. Одну покладу, е, мабуть, ну, чи цю, чи цю покладу доньці і е, гроші, гривень двісті покладу, нехай дитина сама собі вирішить, що їй потрібно. А одну собі покладу, також розраховую, а вдруг, а вдруг. Останнім часом все як-то у нас не очень, дуже багато м, не найприємніших моментів, і тому, знаєте, я вірю все ж таки в долю. Можливо, можливо, Бозя порадує або мене, або було б краще, звісно, щоб він порадував доню, тому що вона пережила важкі часи з цією лікарнею хворобою, тому дуже хочеться вірити в диво і сподіваюся, нам пощастить. Ось такі у нас подаруночки на Миколайчика будуть. І ще забула показати, показую швиденько-швиденько, що я ще придбала в Аврорі. Завтра, сьогодні понеділок, у вівторок дітки буде у них творча робота. У них такі є дерев'яні заготовочки новорічних іграшок, і вони їх будуть прикрашати. Думала, я думала, що своєму фантазеру таке прикупить. Вирішила взяти такі набори блискіток. Я хотіла клей з блискітками, але в Аврорі його не було, тому я взяла окремо йому клей. Там ну, не, не тільки йому, з дітками поділиться, і взяла йому дві ось такі баночки блискіток. Е, віддам до школи, вони часто щось майструють, або вчителі їм часто щось таке цікавеньке роблять. По дев'ять гривень блискітки, сімнадцять, здається, клей. Віднесу це все в школу, нехай вони там придумають щось макатижать, все, що залишиться, нехай залишається в школі, далі воно їм знадобиться. Тому ось так от. І ще докупила трішки на творчі завдання дітям. У мене знов нова порція пельменів. На цей раз вони виключно з індичого, з індичого не фаршу, а філе я купувала індиче, перекручувала його, там цибулька, спеції і зробила пельмешок. Це відправляється зараз в морозилку. Як бачите, руки ось тільки-тільки після ліплення, на столі також ще все в борошні. Воно де нічого не прибираю, тому що буду зараз заховаю пельмені, буду робити піци. Завтра в школі благодійна ярмарка. Той раз, коли я робила, то це торгувала у нас молодша школа, зараз середня школа. І так як День волонтера сьогодні, то завтра вирішено збирати на потреби З С У. Тому буду готувати піци на цей раз. Я подивилася, які товари найбільш актуальні, які більше всього купують, тому зробила виводи, на чому можна більше підзаробити грошенят для наших хлопців. Ось так от.
Пельмені в морозилку. Одну порцію вже діти їдять, і зараз буду приступати до піци. Так, тісто на піцу. Як бачите, бульки, воно дрожжеве, воно в мене вже підійшло. Вода, дріжджі, цукор, трошки солі, борошно, олія, все, більш нічого. Гарно підійшло, зараз розділяю його на рівні долі, тому що піцу я буду не одну велику, а порці... ну, порційні такі невеличкі робити, далі вам покажу. Розділю на кульки, покладу, нехай вони собі там лежать, а сама поки буду готувати начинку. Розкатала я вже такі кульки, вони вже піднялися. Тут і вийшло у мене чотирнадцять штук, буде чотирнадцять піц. Тут нарізала ковбаску, тут нарізала сосиски, тут зробила кетчунез, натерла сир і зараз буду розкачувати і м- далі покажу. Так, розкатала кульку, ну, <laughs> кружочок такий, помазала кетчунезом, ковбаса, сосиски, сир. Зараз ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, десь хвилин на п'ятнадцять, можливо десять. Ось такі в результаті піци в мене вийшли. Вони без помідорів, без огірків, тому що я просто бачила, коли ми на тій, на минулій ярмарці продавали, то діти більше люблять, коли там ковбаса, сосиска, сир. <laughs> Все, більш нічого не потрібно. Якщо з огірками, то вже починають там носиком крутити своїм, помідори також не сильно, тому вирішила зробити їм такі, які вони їдять. І тут у мене стрейч-пленка, плівка, вірніше, зараз я їх всі попакую, тому що умова — це індивідуальне пакування. І все, гарний рознос, і завтра відвезу до школи. Тому е, ось якось так. На цьому буду завершувати своє відео зі своїми фудбуками там і трішечки з нашими закупками, покупками, подарунками і тому подібне. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всіх вас дуже рада бачити на своєму каналі. Бережіть себе і своїх близьких, міцного здоров'я, тихих вечорів і слава Україні!